Законопроект про мобілізацію внесуть на голосування Верховної Ради лише після обговорення та відповідних змін. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він наголосив, що документ потребує правильного юридичного оформлення, зокрема й щодо мобілізаційних процесів.
Попри те, що традиційно для України спочатку багато хейту, багато хайпу, токсичності, скандалів, але поступово побачите, цей законопроект буде обговорений врегульовано так, щоб там були відповідні правильні нормативні позиції. Після цього, безумовно, парламент буде його голосувати в першому, другому читанні і будемо мати новий закон про мобілізацію.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Доброго ранку, з Новим роком.
Друзі, доброго ранку, з Новим роком.
Пане Олексію, закон про мобілізацію обговорюємо. Він викликав значний резонанс. Омбудсмен Лубінець сказав, що з нього приберуть норми, які суперечать Конституції. Ну, принаймні, він буде за це виступати. Наскільки серйозного доопрацювання потребує документ? І в такому разі, якщо його будуть доопрацьовувати, як швидко його можна ухвалити, чи знайде він підтримку серед нардепів, адже, ну, власне, непопулярний, може вплинути на електоральну підтримку, хоча найближчим часом ми знаємо, що у нас вибори не передбачаються.
Ну, ви абсолютно праві. Він непопулярний серед нардепів. Вони відверто і публічно кажуть, що вони через цей законопроект можуть там втратити, знову ж таки, якусь там підтримку. Вони бояться їхати <laughs> навіть на округи, деякі з них. Тому насправді нардепи в даному випадку відчувають оцю нотку суспільства, які хочуть, щоб ці зміни в мобілізаційне законодавство вони були справедливими, перш за все. Після коментаря Лубінця, ну це омбудсмен, да, я думаю, дуже важливим фактором стане те, наскільки в його записці, наскільки в його висновках буде звернуто увагу на конкретні положення цього законопроекту, наскільки вони відповідають чинній Конституції України. Але тут є, звичайно, є нюанс. Я хочу просто, щоб всі його розуміли, що правовий режим воєнного стану, він якраз передбачає два ключові аспекти. Ну, серед іншого, звичайно, це посилення ролі державних інституцій і, до речі, органів місцевого самоврядування по можливості дачі тим чи іншим додаткових повноважень для врегулювання надзвичайних подій, да, таких як війна в тому числі.
Для того, щоб робити це максимально оперативно та якісно. І другий аспект, щоб заради досягнення цих цілей може дещо тимчасово, підкреслюю, обмежити певні, в тому числі і конституційні права громадян України. Тому тут насправді не так все просто, і законодавцям потрібно буде знайти тонкий баланс між, скажімо так, додатковими можливостями мобілізації, які зініціювали військові в даному законопроекті, адже саме вони виступили ініціатором відповідно цих змін, які абсолютно були на часі, які були потрібні, адже ми розуміємо, що без насправді покращення мобілізації ситуація насправді навряд зможе вирівнятися з ротацією, як мінімум, і в інших процесах, і з реформуванням роботи ТЦК, бувших військкоматів. Але разом з тим, так, потрібно буде знайти баланс саме правовий. Тому от і президент, і навіть от Подоляк, от ви його цитували, роблять акценти на суспільному обговоренні, на тому, щоб ми все ж таки еволюціонували від позиції там деяких людей, пам'ятаєте, там 2-3 неділі, до глибокого усвідомлення того, що дійсно ми протистоїмо найбільшій терористичній державі світу. І просто так, що одні воюють, а інші не воюють, насправді так не вийде. А потрібна тут повна мобілізація і повна консолідація усіх нас і усіх наших сил заради перемоги.
Так, пане Олексію, і нам потрібно чути один одного і порозуміння, тому що якраз роздробленість і міжусобиці – це те, що Росія вміло використовує, і те, що намагається якраз розвивати.
Так. Да, ну, в принципі, на це і направлено цей законопроект, щоб ми якраз змогли знайти оцей конект, оцю взаємодію.
Так.
Тому що насправді і уряд, да, і, в принципі, законодавча влада, враховуючи воєнний стан, могли з суспільством не радитись, погодьтесь.
Угу.
Вот. Але умисно пішли на цей діалог для того, щоб суспільство почало усвідомлювати глибину проблеми і спільно з урядом і керівництвом політико-військовим держави знаходити ефективне рішення.
Так. Пане Олексію, дякуємо, що ви на цьому наголосили. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був щойно разом з нами.